Іван Пасич нині повернувся до тренувань. Він разом із Вадимом Ковальським пройшли відбір у національну команду України та взяли участь у чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств М М А, який відбувався в Об'єднаних Арабських Еміратах. Івану Пасичу вісімнадцять років. Він здобув срібну нагороду серед молоді.
Саме тяжчий бой, ну, це був перший, тому що не потрібно на- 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 налаштуватися. Ну, перший був з, з Бахрейна хлопець. Ну, я виграв його технічним нокаутом.
Змагання тривали п'ять днів, каже спортсмен. Щодня був новий поєдинок. У чотирьох переміг, у фіналі поступився супернику. Окрім змагань, Іван другий рік тренує дітей. Брати Артем та Антон кажуть, пишаються успіхами тренера.
Найперше, що в нашого тренера є, це бажання, його сила волі. Він хоче здобути перше місце, хоче бути номером один.
Ми дивилися е, ну, бої, да, дуже вообще раді і з задоволенням. І мій син е, ну, пишається тим.
Вадим Ковальський мав два поєдинки. У першому переміг достроково, у другому поступився супернику та вибув зі змагань.
Щоб, ну, виграти чемпіонат світу, буду готуватися, старатися, йти до цього, до цієї мети- мети. Ну і в подальшому хочу далі займатися цим спортом.
Спортсмен каже, загалом у чемпіонаті взяли участь майже пів тисячі бійців із тридцяти дев'яти країн. З України були двадцять два спортсмени. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.